На укриття, оборонку, матеріальну допомогу. Саме так міський голова охарактеризував бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий. Через вилучення військового П Д Ф О до держказни громаді потрібно затягнути паски. Кошторис найдефіцитніший за усі роки.
Більшість бюджетної сфери нашої, е, заробітна плата, енергоносії вираховані з розрахунку десяти місяців, і ми маємо, по суті, дефіцит орієнтовно в межах ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
Загалом видаткова частина становить чотири і два мільярди гривень. Головні акценти на забезпеченні місцевих військових частин, а також на програмі підтримки захисників та членів їхніх родин.
Передбачається в бюджеті понад майже сто десять мільйонів для соціальної складової, це підтримка військових, підтримка їх родин, сімей, дітей, це і грошова допомога пораненим, це і допомога <clears throat> на поховання, інші багато різних напрямків соціального характеру. Крім цього, передбачається ще сімдесят три мільйона гривень звільнення від сплати обов'язкових податків в наш бюджет, саме військових частин.
Ухвалили низку важливих програм і для життя громади. Серед них відвели земельну ділянку під будівництво нового садочка. Виділили кошти на ліквідацію наслідків обстрілу в травні цього року. двадцять чотири родини розділять чотириста тридцять тисяч гривень. Скоригували надбавки пільговим категоріям громадян, продовжать будівництво нових бомбосховищ та ремонти наявних, а також запускають нову програму «Моє укриття».
Ми пропонуємо мешканцям міста Хмельницького прийняти рішення на зборах і е, е, про те, що вони погоджуються на встановлення дверей, е, які будуть відкриватися і закриватися автоматично. Умовою встановлення і фінансування таких дверей, які будуть вартувати близько двадцяти тисяч гривень на один підвал е, безпосередньо, є те, що мешканці усвідомлюють, що вони можуть, повинні в цей підвал пустити будь-якого перехожого, який навіть не є співвласником цього багатоквартирного будинку.
Обранці продовжили терміни повернення в міську казну коштів, які раніше позичали комунальні підприємства на покриття власних потреб. Наприклад, спецкомунтранс ще до повномасштабної війни взяв з бюджету громади понад чотири мільйони гривень. Повернути їх не може.
Частина з них не може повернути, тому що це призведе для, до підвищення тарифів. Ми сьогодні не можемо допустити підвищення тарифів, тому ми переносимо цю допомогу. Для прикладу, спецкомунтранс, Електротранс брали позики в бюджети для того, аби стримувати і тариф, і в тому числі закуповувати якісь собі техніку, але це було ще до війни, і ми вже це робимо фактично третій рік підряд.
Також востаннє скоригували бюджет дві тисячі двадцять третього. чотири і сім мільйона гривень скерували на сили оборони. Це кошти військовим частинам на покриття власних потреб, закупівлю квадрокоптерів, зокрема еф пі ві-дронів з тепловізорами.
Ми спрямували на підтримку наших сил оборони, по суті, за рахунок перекидання економії, а також заощадження видатків на заробітну плату працівників виконавчого комітету. Цих чотири і сім мільйона гривень, частина з них пішла на військові частини, за частину з них ми додатково закуповуємо квадрокоптери.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.